Добрий день, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб закликати людей, які вірять в Бога, молитися за Україну, просити милості Бога для народу України і Ізраїля, щоб Бог зупинив це кровопролиття і дарував мир і спокій. Також моліться за нашу владу, щоб Бог дав їй мудрості, як правильно керувати і приймати закони, які угодні Богові. Но найважливіше, <clears throat> я хотів сказати вам радісну звістку, Євангелію, бо я не соромлюсь Євангелію, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Євангелія – це добра новина, але вона починається не дуже з доброї. Бог, Творець неба і землі, залишив нам свої вимоги у десяти заповідях, щоб люди їх виконували. Найбільші заповіді – це люби Бога свого всім серцем, всім розумом, всією душею, всією силою своєю, і ближнього свого, як самого себе. Ну чи люди виконують ці заповіді? Чи як виражається любов до Бога? Яким чином? В Біблії написано: любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Любов усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Любов ніколи не перестає. Чи є в наших серцях така любов? Немає. Для того, щоб була ця любов людей, людям потрібно найперше прийняти любов Христа, повірити в Ісуса Христа. І для того, щоб спасти свою душу від пекла, потрібно покаятися у своїх гріхах, тобто визнати себе грішним перед Богом, попросити Бога прощення, відвернутися від злих діл і навернутися до Бога. І Бог простить через віру в Ісуса Христа. А чому тільки через віру в Христа? Тому що Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи. Ісус Христос, Він заплатив за людство. Він помер, но в третій день воскрес. І Він є живий. І сьогодні спасає людей. Но кожен, хто прийде до Нього щирим серцем, покається і увірує в Нього, Бог дарує вічне життя і прощення гріхів. В Біблії написано: дар Божий, життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашим. Дорогі люди, прийміть цей дар, прийміть любов Христа, віруйте в Його любов, Бог любить нас і спасетеся. Читайте Слово Боже, там усе про це написано. Це важливо для усіх людей, від малого до великого. Я закликаю кожному з вас молитися за Україну, просити Бога милості, щоб Бог зупинив все це зло і простив наш народ, і дарував мир і спокій.
Хай Бог благословить і береже кожного з вас. Дякую за увагу. І я все це говорю, тому що Бог спас і мене. Вісім років тому назад, ось на цьому мості, я хотів покінчити, покінчити життя самогубством. Но дякувати Богу, мені зустрілись віруючі, подарували новий заповіт, який я почав читати. І моє життя змінилось. Бог мене звільнив від всякого рабства гріха, від всяких залежностей, звільнив і спас від самогубства, і дав бажання жити. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небесах, тому що це Божа обітниця. Сам Бог обіцяє в своєму слові. Вірите в нього, вірите в Ісуса Христа і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Нехай благословить і береже вас Господь. Гарного дня і щасливої дороги.
Дякую.